Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я хотів би з вами сьогодні обговорити декілька моментів стосовно ситуації в Дніпрі. Отже, на чиїй стороні я? Для того, щоб прибрати всі спекуляції, я на стороні поліцейського. Тому що неповага до людини в формі, вона породжує дуже багато прикрих речей в державі. І тут питання навіть не тільки про форму поліцейського чи про форму військовослужбовця. Але ми бачимо, як іноді громадяни дозволяють собі в воюючій країні плюнути в обличчя військовому. І, скажімо так, потім вони, звичайно, вибачаються. Але уявімо собі, що в цій ситуації була би адекватна реакція і десь приблизно ударом берца в область голови хтось би вмер. Що відбулося би тоді? Всі би кричали би ай-яй-яй. Друзі, тому, якщо є поліцейський і в нього є вимога до вас, ви маєте її виконувати. А тепер саме головне. А саме головне полягає в тому, а чи законною була ця вимога. І отут, от, в зв'язку з незнанням законів або з незнанням самої ситуації, ми можемо з вами зайти геть далеко в манівці. Ну, уявімо собі, що вимога була законна. Тоді що? Тоді громадянин, який не виконав вимогу поліцейського, поліцейський мав би діяти у відповідності до чинного законодавства. Намагання заблокувати, витягувати там, тим більше в присутності дітей, це все те, що породжує, знаєте, різного штибу е, такі кривотолки. Але тим не менше є дуже багато методів для того, щоб затримати громадянина, і в цьому контексті, вплоть до того, що виклик слідчо-оперативної групи мав би вирішити всі питання без фізичного застосування фізичної сили, в даному випадку з боку, ну, скажімо так, раз на раз, так? От, тепер стосовно пострілів. Давайте так, три постріли в спину. Це не є затримання злочинця, це не є загроза для поліцейського. Після першого пострілу в спину фактично вже будь-яких загроз немає. Та? Але юристи будуть трактувати, звичайно, це зовсім з іншої сторони, що, можливо, там той неадекватний чоловік там бив колегу, напарницю, можливо, хотів заволодіти її зброєю, і тому поліцейський застосував свою табельну. Можливо. Відео з камер, нагрудних камер мають це все, як то кажуть, нам продемонструвати, і тоді суспільні страсті, як то кажуть, вляжуться. Бо якщо цього не відбудеться, то будуть знову ж таки кривотолки, і суспільство буде далі продовжувати розколюватися на дві частини. Одні за, інші проти. Але давайте поговоримо все-таки з точки зору закону. Чи правильно поліцейський застосував свою табельну зброю? І якщо не було загрози його життю, якщо не було загрози заволодіння зброєю з боку зловмисників, То я вважаю, що зброя була застосована неправильно, неправомірно, тим більше без попереджувального пострілу. Хоча, ще раз наголошую, я не можу розмірковувати, бо, можливо, в цей момент якраз там зловмисник намагався вирвати зброю з боку, з рук колеги, напарниці, ну, дівчини поліцейської. Ми можемо зараз тут лише здогадуватися, але знову ж таки, три постріли в спину, це не буде правильним застосуванням зброї. Ну, я так думаю. Мій досвід юридичної моєї освіти говорить про те, що так воно не літає. От просто від слова взагалі. Тепер я трошки відволічуся від цієї ситуації, от, щоб ми всі зрозуміли. Отже, є зловмисник, є поліцейський. Питання, яким чином хто застосовував зброю, потрібно бачити дуже багато матеріалів, зокрема відео. І ми будемо бачити не тільки те відео, яке знімали з автомобіля, але й відео з нагрудних камер, можливо, є ще відео там десь там е, ну, на, на вулиці і так далі. Я думаю, що розслідування має бути перш за все прозорим. Для того, щоби що? Щоби і громадяни розуміли, ну але і щоби поліцейські розуміли. А тепер я повертаю нас на декілька років назад. Отже, пам'ятаєте хлопчика п'ятирічного, якого вбили мусора, котрі вирішили після п'янки постріляти? Результат. Хтось сів? Ні. Їдемо далі. А чи пам'ятаєте ви перегони автомобіля в Києві, де поліцейські намагалися наздогнати, зупинити, і після того, як зупинили, неадекватний поліцейський, на моє глибоке переконання, вийшов поперед автомобіля, дістав табельну зброю і зробив постріли в площину пасажира. Загинула сімнадцятирічна дитина. Тобто, питання в чому? Питання в тому, що він вистрелив в місце, де сидить пасажир, який не має відношення до управління автомобілем. Питання. Чим закінчилась справа? Які наслідки? Хтось про це чув? От від слова взагалі тишина. Тому такі всі речі будуть породжувати що? Внутрішнє протистояння проти довіри до поліції. Так, саме це. Другий момент, в той же час ми пригадуємо нещодавну історію, де неадекват збив на блокпосту нацгвардійця. Ми хочемо всі побачити сатисфакцію, ми хочемо всі побачити справедливість і невідворотність покарання. Друзі, мого досвіду і вашого, напевно, теж в житті є дуже багато, де як з однієї, так і з другої сторони порушувалися закони, і, на превеликий жаль, невідворотність покарання, скажімо так, впала до нуля. Так. Тому знімаємо всі маніпуляції. Якщо вимоги поліцейського були законними, то це одна історія. Якщо незаконними, то тут я нас всіх повертаю до історії Майдану. Чи були законними вимоги ментів до нас, до майданівців, розійтися? Ви розумієте? Тобто ми, якщо зараз почнемо розмірковувати над тими всіма речами, то ми з вами можемо договоритися до будь-чого. Тому Виключаємо всі емоції, пересідаємо на точку зору юристів і дивимося всі матеріали справи, а саме відео з камер, бодікамер поліцейських, дивимося відео, якщо є якесь інше, питання очевидців, потерпілих тощо, але три постріли в спину. Без попереджувального, на очах в дитини. Ще щось треба говорити? Я думаю, що ні. І повертаємося, звичайно, на нашу дуже-дуже цікаву тему. Українці мають право на зброю. Пам'ятаємо всі? Я теж займався цією історією, і коли був народним депутатом Верховної Ради восьмого скликання, до мене звернулися люди, які дійсно щиро вважають, що українці мають мати право на зброю. Я теж так вважаю. Але перед тим, як українцям дати право на носіння зброї, треба встановити в державі чіткі правила використання цієї зброї. Ви ж подивіться, навіть поліцейський, і то, на моє глибоке переконання, порушив закон, не зробивши попереджувального пострілу. Ну і, звичайно, яка вже ж загроза була після першого влучання в спину, а друге, а третє, то вже для чого? Це вже на добивання? Чи це на, на рівні рефлексу? Тому така історія. Нам часто приводять приклад, а от дивіться, як от поліцейські, як їхні вимоги виконують в Америці. Там, якщо поліцейський підійшов і каже, я хочу бачити ваші руки, все інше він розцінює як загрозу своєму життю. Ну так давайте тоді зробимо таке законодавство в Україні. Я теж за те, щоб дійсно була повага до поліцейського, але давайте пригадаємо тій самій Америці, як одному афроамериканцю при затриманні наступили на горло і він вмер. Які наслідки в цій ситуації? Всі стали дружно на захист поліції? Ні. Тому, друзі, є така річ – справедливість і невідворотність покарання. Все має бути в межах чітко, в межах законодавства. І тут ми можемо любити чи не любити поліцейських, поважати чи не поважати форму, але є закон, який передбачає правила і алгоритм дій для поліцейського. Є закон, який передбачає правила і алгоритм дій для громадянина. Якщо хтось з них порушує ці правила, до нього застосовуються відповідні заходи. І все має бути, ці заходи також застосовуються в межах чинного законодавства. Інакше воно не літає. А українці мають право мати зброю, але вони мають знати чітко правила її використання. Бо між самообороною і між вбивством є одна в нас така дуже цікава теза. Це вирішує слідчий за рахунок внутрішнього переконання. І, чесно кажучи, дуже цікава ця історія, і мій досвід адвокатської роботи часто густо з цим стикався. Що ж таке межа? Самооборона чи перевищення самооборони? Або в даному випадку, якщо ми говоримо про поліцейських, правило, правильне чи неправильне використання зброї.
Це має бути чітко прописано, і ніякий слідчий за допомогою свого внутрішнього переконання і трактовки тих чи інших дій не має бути основним в вирішенні цього спору. Тому чекаємо результатів розслідування. Дуже прошу, щоб це все було публічно, для того, щоб зняти всі маніпуляції, в тому числі і, скажімо так, морально-етичного характеру. Поважати форму треба. Під час війни два рази треба поважати форму. Десь так ми переможемо. І слава Україні!